Довічне ув'язнення за державну зраду отримала жителька Олександрійського району. Її обвинувачували в передачі російським військовим даних про українські оборонні підприємства та критичної інфраструктури в Кіровоградській та Полтавській областях, сказав прокурор Володимир Лещенко.
Вироком Світловодського міськрайонного суду Кіровоградської області засуджено місцеву жительку за двома статтями Кримінального кодексу України, це за статтею 111 частиною 2, це державна зрада, а також за частиною 2 статтею 436.2 Кримінального кодексу України, це заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України.
Затримали жінку у березні цього року, коли вона фотографувала підприємство оборонпрому. Отримані відомості передавала месенджером через зв'язкових, які входять до складу окупаційних угрупувань на Східному фронті, розповіла речниця обласного управління СБУ Юлія Ткач.
Встановлено, що її було завербовано співробітником ФСБ після початку повномасштабного вторгнення. Вона фотографувала з початку повномасштабного вторгнення блокпости нашого регіону, нафтопереробні підприємства та підприємства, які виконували оборонні замовлення для потреб ЗСУ. За вказані послуги отримала невеликі кошти і виконувала вказані завдання більш за ідейними своїми міркуваннями.
Під час обрання запобіжного заходу затримана говорила, що свою провину у державній зраді визнає частково, збирала фотографії та публікації з груп у соцмережах.
Ви якось підтримуєте дії Росії? Це робили?
Я не то чтобы поддерживаю, просто возникли обстоятельства, по которым я так сделала. Интерес был больше, это даже не объяснить. С одной стороны, денежный, то есть, ну, платили не так много.
На початку повномасштабного вторгнення вона перебувала в місті Маріуполь Донецької області, де була завербована спецслужбами Російської Федерації. Коли вона приїхала до Кіровоградської області нашої, вона почала отримувати від них завдання. Спочатку це були завдання нескладні, там залізничні переїзди, блокпости, в подальшому, за що вона отримала там від 2 до 4 тисяч гривень винагороди. В подальшому завдання, скажімо так, ускладнювались, і вона надавала інформацію щодо розміщення військових частин, скупчення техніки, а також оборонних підприємств. Уже сягала значно більше – від 25 до 35 тисяч гривень.
Зі слів прокурора, напередодні проголошення вироку засуджена заявила клопотання перед судом щодо проведення стосовно неї процедури обміну.
Вона повідомила, що якщо буде здійснена процедура обміну і їй, скажімо так, росіяни дадуть автомат, то вона піде воювати проти України, якщо буде така необхідність.
Засуджену можуть обміняти, сказав Суспільному її адвокат Віктор Погрібний.
Так як вона є у списках на обмін, там, я не пам'ятаю, 110 чи 111 в списку.
Каже, оскаржувати рішення не будуть, бо не хоче підзахисна. Ольга Склярук, Олександр Сметанко, Суспільне новини Кропивницький.